Усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпинг. Хто не знає, я торгую по системі скальпинг відносно недавно, тому якщо бачите якісь помилки, обов'язково пишіть в коментарях. Давайте зразу переходимо до цих позицій, які я сьогодні торгував. Перша монета я брав на пробой рівня. Ми бачимо, отут є хороший такий рівень, і він мав би бути, по ідеї, пробитий, тому що за цим рівнем є хороша 100% ліквідність. Ось тут відштовхування, відштовхування, тут частичне відштовхування, тут також було відштовхування і похід вниз. Тут я вже розраховував побачити хороший пробій вниз приблизно до ось цих цілів. Дивимося, що з цього вийшло. Плюс в стакані спота і в стакані фьючерсів є хороші об'єми. Ось бачимо раз об'єм, два об'єм в стакані фьючерсів і в стакані спота також є об'єм. Мене бере в позицію не на весь робочий об'єм, бере в позицію там на, якщо не помиляюся, десь на 30% від робочого об'єму. Після чого я чекаю, доки мене візьме на весь робочий об'єм. Стоп-лосс я не знаю, де виставити, тому що немає хорошого такого прям об'єму. Але потім замічаю ось цей такий не дуже прям великий об'єм, але є об'єм. Виставив за ним стоп-лосс. Потім бачимо, мене взяло на весь робочий об'єм, ось таким імпульсом вниз. Ось бачимо, зараз мене взяло на весь робочий об'єм. І після чого я вже думаю, блін, ну ми маємо зараз роз'їсти оцей об'єм, тому що вищий об'єм ми вже роз'їли, цей був десь об'єм десь приблизно ось тут, і залишився ще один об'єм. Також я очікував його роз'їсти і потім піти різко вниз. Після чого бачимо імпульс, такі подьоргування сильні були на цьому графіку. Тут я вже виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування, в разі чогось, якщо ми різко підемо, що якщо я не встигну поставити take profit, то мене лімітними ордерами буде закривати. І все, пішов рух донизу, бачимо, все ж таки йде пробой вниз, тому я виставив ці лімітні ордери до цього об'єму, тому що розумію, що приблизно тут і ми можемо десь, так сказати, зупинитися. Переставляю я свій стоп-лосс в безубиток, тобто якщо ми дійдемо до мого стоп-лосу, то ми закриємося в нуль, але все одно монета вкатує вниз. Я розраховую на те, що ще ціна мала би, по ідеї, піти вниз, бо тому що це не є збір ліквідності, як для мене, тому що цими рівнями дійсно є хороша ліквідність. Дивимося, що далі відбувалося. Монета то вкатує, то дає рух вниз, але в кінці кінців монета вкатила і, на жаль, мене закрило по стоп-лосу. Ось бачимо, монета вкатує вгору і мене закриває по стоп-лосу. На жаль, все ж таки пробой не пішов такий, який я очікував, а очікував я приблизно побачити той пробой десь приблизно сюди, побачити ось таку палку вниз, але, на жаль, ця палка не пішла. Пішов такий мікроскопічний пробой, і потім монета вкатила вгору. І, на жаль, мене закрило по стоп-лосу. А ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Бачимо, я набрався в різних трьох точках входу, потім після того, як я набрався ось тут, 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 після чого пішов рух вниз, де я не зафіксувався, потім зафіксувався там по стоп-лосу в безубитку. Далі там рух чуть-чуть пішов вгору, потім пішов вниз, вгору, вниз. Ну, в принципі, я вважаю, що я досить гарно закрився, бо потім ціна гарно пішла вгору. Тому ніякого там пробою сильного не було.
Щоб прям очікувати, що я очікував, того не було, на жаль. І так, наступна монета, монета FET, бачимо, є хороший рівень, плюс у нас є трендова ліквідність, горизонтальні рівні, тобто у нас є досить хороші фактори, щоб побачити ціну вниз, щоб пішла. Бачимо раз трендова ліквідність і горизонтальний рівень, раз, горизонтальний рівень 2. За цими рівнями ось тут є дуже-дуже багато ліквідності, там, де ми мали би, по ідеї, її зібрати. Тому я очікував рух вниз хоча б приблизно до сюди. Я зайшов в шорт, виставив свої лімітні ордери, ось бачимо, є в нас в стакані з фьючерсів є хороші такі об'єми. Також тут і був хороший об'єм на покупку, але він десь іщез. Я виставив свої лімітні ордери за цей об'єм, але дивимося, що далі відбувалося. На жаль, тут об'єму того не було, я не знаю, чому я тут далі сидів тут і в позиції, тому що, скоріше за все, я надіявся на те, що ось тут, якщо рівень є, то, по ідеї, мало би його пробити. Ось бачимо, ми топчемося, топчемося коло цього рівня, не дає ціна пробити цей рівень, тобто об'єми є в покупку, але потім ми його розберемо, ці об'єми, і підемо гарно донизу. Взяло в позицію і пішов рух донизу. Плюс бачимо, підкидають об'єми на продажу, ось тут і бачимо об'єм, раз, об'єм, два об'єм. І тому я очікував далі піти донизу. Ось ціна йде вниз, різким таким імпульсом ми зайшли в позицію. Зразу виставляю свій стоп-лосс за цей об'єм, в разі чогось, щоб не закритися прям такий сильний мінус, тобто стоп-лосс обґрунтований. Розумію, що ось тут і в стакані спота, і в стакані фьючерсів є хороші об'єми, тобто десь приблизно ось тут і ціна може затормозитися. Тут також є об'єми в стакані спота. Бачимо, монета гарно вкатує, і об'єми то підкидають, то забирають. Потім я вже рішаюся перенести свій стоп-лосс в плюс. Тобто, якщо мене вже закриє по стоп-лосу, то закриється малесенький плюс. Бо тому що перестав стоп-лосс за цей об'єм. Монета таки робила подьоргування сильні вниз, тому я рішаюся виставити лімітні ордери на частичне фіксування, тому що якщо я не виставлю свій стоп-лосс і take profit, то виставлю свої лімітні ордери. В разі чогось, якщо ціна сильно обвалиться, я не встигну це виставити. Стоп-лосс і take profit. Потім бачимо, я підкидаю вже лімітні ордери максимально близько до ціни, щоб мене там закрило, бо розумію, вже пішов затуп, вже немає ніякого такого сильного руху, немає такого активності в стакані, і тому рішаюся переставити лімітні ордери максимально близько, бо тому що розумію, що вже все, вже оці сили продавців щезли, і тому ніякого руху вже далі вниз не очікувати немає, має піти в кат. Ось бачимо, підходить в кат і мене закриває по стоп-лосу. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Бачимо, я ось тут і зайшов вниз, в шорт, і в даному місці ми гарно пішли донизу, донизу, донизу. Я не почав фіксуватися, я не ставив take profit, не зафіксував свої позиції, тому що очікував далі рух вниз. Ну, після чого ми пішли доверху, і я вже закрив свою позицію в безубиток. Так що по цій монеті я не особо заробив і не особо втратив, тому ось так от вийшло. Потім наступна позиція також по тій самій монети. Тут я вже рішаюся зайти знову в шорт, тому що я очікував, що далі має рух йти вниз. Ось тут і були не пробиті, оцей рівень був не пробитий, і оця трендова ліквідність також не була зібрата.
Ось про цю ліквідність, яку я говорив. Тобто має потенціал ще монета, має потенціал піти ще донизу. Тому я рішаюся виставити свої лімітні ордери перед об'ємами. Це можна вважати як за помилку, але дивимося, як це все відбувалося. Ось зараз мене візьме в позицію, взяв воно частичну позицію і зараз візьме ще на повністю робочий об'єм і, по ідеї, мало би гарно піти донизу. Виставляю свій стоп-лосс в небі, грубо кажучи, тому що немає ніякого об'єму, за яким можна буде сховатися. Бачимо таке різке подьоргування то вгору, то вниз. Монета ще стоїть так топчеться на місці, тому вирішаю стоп-лосс <laughs> переставляти будь-де, хоч за якийсь там об'єм. Рух пішов стрімкий донизу, бачимо, все ж таки пішов пробой даного рівня, від якого я очікував пробиття. Рівень, який був не пробитий, він все ж таки пробився. Далі вже надія йде на трендову ліквідність. Ідуть такі подьоргування то вгору, то вниз. Особо руху такого прям імпульсивного, якого я очікував, не було, а я очікував досить такі хороші імпульси, тому що, дивлячись по історії по свічам, у нас такі досить великі свічі, досить такі великі імпульси, і тому я очікував побачити хороший збір ліквідності, хороший пробій. Але не скажу, що це і поганий пробій, тому що все ж таки монета пішла пробивати свої рівні, трендову ліквідність, горизонтальні рівні. Тут і така середня позиція, не скажу, що прям і погана, і дуже хороша. Дивимося далі, що відбувалося. Все ж таки монета потім пішла на вкат. Розумію, що ціна нижче вже не піде, і поставити просто в стоп-лосс максимально близько і тоді закритися. Що, в принципі, відбулося? Я виставив свій стоп-лосс максимально близько, і, як бачимо, монета закрилася по стоп-лосу. На цій позиції я також заробив, але заробив буквально копійки. І ось так ця позиція виглядає в моєму щоденнику. Бачимо, ніякого там особо сильного руху не пішло, імпульсивного, якого я прямо очікував. Ось тут і була точка моя входу, тут і точка виходу. То я забрав там 0,14%, це, ну, мікроскопічний рух. Я очікував сильний різкий такий імпульс донизу, але, на жаль, він не пішов. Хоча, якщо чесно, він там і пішов чуть-чуть на збір ліквідності. Після того, як бачимо, я вийшов з позиції, він там пішов рух донизу, але не прям ті цілі, які я очікував. Ось бачимо, він пішов ще чуть-чуть вниз і потім пішов відкуп ціни вгору. Але все одно я там забрав мікроскопічний рух, тому ось так от вдалося зробити. А на цьому я завершую розбір даних позицій. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково також підпишіться на Telegram канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом, Telegram канал ком'юніті трейдерів, де більше 120 людей сидять, торгують і діляться думками по ринку, тому також приєднуйся і торгуй разом з нами. На цьому все, усім профіту.